Галина, пухкенька брюнетка невисокого зросту, вийшла заміж ще на другому курсі університету за свого однокурсника. Не все йшло гладко, але врешті вона наважилась. Шалене кохання закрутило її з першого погляду. Вона й отямитись не встигла, як коханий освідчився. І вже після того, як погодилась стати дружиною, почалося прозріння. «І де ж молодята житимуть?» – суворо запитав свекор. Галина мовчала й чекала, що Сергій щось скаже. Коханий же обіцяв, що орендує їм квартиру, щоб не жити з його батьками. Що там казати, вони з мамою тулились у малосімейці, тож там за всього бажання молодим місця не було. І дівчина не приховувала цього від нареченого. Він усе знав до того, як освідчитись їй. «Тату, будемо жити у вас. Ти ж знаєш, я вчуся і не можу підробляти», – несподівано сказав Сергій. Галина з подивом подивилась на нареченого. Зараз вона не впізнавала самовпевненого, високого блондина з блакитними очима. З Сергія ніби випустили повітря, він, здавалося, навіть став нижчим на зріст. І зазвичай рум'яне обличчя раптом стало безбарвним. «А ви що думаєте?» – запитав Галину Анатолій Олексійович. «Взагалі-то ми домовились з Сергієм, що будемо підробляти й виймати власне житло», – сказала вона, заїкаючись від хвилювання. Перше знайомство з майбутнім свекром раптом набуло неприємного повороту, а Сергій і не збирався якось допомагати Галі вистояти в цьому назріваючому конфлікті. У цей час втрутилася свекруха. «Катерино Федорівно, Толю, ну навіщо ти так суворо з молоддю? Так, Сергійко розумний хлопчик, йому нема чого витрачати час на підробітки. Зате Галина зовсім простої сім'ї, влаштуємо її до нас на склад». У Галі стало зовсім погано на душі. Вона навіть відкрила рот від подиву. Звичайно, Галина знала, що батьки нареченого заможні люди, але ніяк не очікувала, що вони будуть її принижувати, а Сергій при цьому захищати її не буде. Того дня вона постаралась піти швидше, намагаючись нічим не показати своєї образи, але вже прийняла рішення не виходити заміж. Так вона й сказала мамі. «Мамусю, майбутні свати дуже погано виховані люди, вважають себе білою кісткою, а мене безкоштовною обслугою для їхнього дорогоцінного синочка. Я нічого не стала висловлювати, але для себе вже все вирішила».
А що ж Сергій, він не заступився за тебе? Мені він здався приємним хлопцем. Мати дуже здивувалась, адже спостерігала вже майже рік за все зростаючою закоханістю доньки і раділа, що та створить сім'ю за взаємним коханням. Це ж таке рідкісне щастя. У тому то й справа. Сергій тільки підтаковав батькам, а коли пішов мене проводжати, сказав, що батько й мати – це святе, і він буде робити те, що вони говорять. Та й мені треба звикати до того ж самого, якщо я збираюсь бути його дружиною», – зітхнула Галина. Ні, її ніяк не принижувала підробіток на складі чи якась інша робота, але такий початок майбутнього життя явно не віщував нічого хорошого. А що буде, коли вона піде в декрет? Добре, що поки не вагітна. Так, їй дуже подобався Сергій досі, але тепер зник найважливіший компонент – повага до нього як до людини та майбутнього глави сім'ї. І Галина була змушена визнати, що хоча потяг до хлопця великий, але на пристрастях далеко в сімейному житті не заїдеш. Батько Галини пішов від них з матір'ю, коли їй було всього п'ять, і з тих пір не переставав міняти пасії, так і не зміг заспокоїтись і на комусь зупинитись. Мама тягнула Галину на собі. Важко їй було, тому донька дала собі обіцянку, що обере для стосунків тільки серйозного й відповідального чоловіка. Як це часто буває в молодості, Галина не змогла стримати слово. Спочатку Сергій довго і зворушливо вибачався, приносив в університет величезні букети червоних троянд, потім почав частенько заходити в гості до її мами і зачарував Галину Костянтинівну, жінку м'яку, інтелігентну й добру. Мати Галі й так була схильна ідеалізувати людей, бачити в них тільки хороше. Так що вона повірила солодким промовам нареченого доньки і стала на бік нещасного, страждаючого Сергійка. А коли Сергій все ж таки й справді винайняв квартиру і запропонував таємно, без будь-яких церемоній зареєструватись у ДРАЦСі, Галина теж розслабилась. Вирішила, можна сподіватися, що дивна поведінка коханого під час знайомства з його батьками була простою помилкою, і вона більше не повториться. Штамп у паспорті, знімна квартира – все підтверджувало серйозні наміри Сергія. Більше того, перший час він навіть підробляв разом з Галею, і вони разом платили за житло. Якось вона сказала йому: «Сергію, я вагітна, час сказати твоїм батькам, що ми не просто живемо разом, а чоловік і дружина». «Ой, то навіщо їм це знати? Давай просто будемо жити, як жили, а коли вагітність буде вже дуже помітна, ну тоді й повідомимо, ти ж бачила, складно з ними спілкуватися». «Ну гаразд, якщо вважаєш це правильним».
Галі й самій хотілося відтягнути розмову, яка швидше за все буде неприємною, так що вона погодилась почекати. А потім все якось раптом почало руйнуватися. Сергій все частіше приходив додому на підпитку. Не минуло й двох місяців, як до Галі у знімну квартиру з'явилась свекруха, яка, втім, ще не знала, що є такою. Що відбувається з моїм сином? Ти його споюєш? Я так і знала. Не треба було йому зв'язуватися з ніщебродкою. Твої товариші по чарці привчають мого Сергійка до цих гулянок, з порога почала Катерина Федорівна. Що таке говорите? У нас в сім'ї ніхто не зловживає. І до того ж я чекаю дитину, зізналась Галина. Вона сподівалась, що після цього свекруха перестане кричати. А ще й маргіналів плодитилась, і хто тільки вчить стрибати в ліжко до заміжжя, докірливо сказала Катерина Федорівна, яка в той момент забула, що сама завагітніла Сергієм до шлюбу і зовсім не була заможною дамою з житлом, коли виходила заміж. При чому тут це? Штамп у паспорті взагалі-то є, тільки Сергій вам не хотів говорити, зізналась від образи Галина. Далі й зовсім почалося щось неймовірне. Свекруха зажадала свідоцтво про шлюб, вихопила його з рук Галі і порвала на дрібні шматочки. Потім заверещала: «Вмієш же ти доводити пристойних людей, вампірко!» Галина ще не встигла навіть зрозуміти, чому це вона раптом винна в істериці свекрухи, а та вже втекла й грюкнула дверима так, що здригнулися стіни. Галина розповіла все Сергію. Той пообіцяв, що вони переїдуть, і він не дасть нову адресу батькам і випивати перестане. Але все пішло по-іншому. Анатолій Олексійович і Катерина Федорівна раптом стали найласкавішими й найприємнішими на світі людьми. Вони буквально співали дифірамби Галі та її мамі і говорили, що дуже раді, що їхня онука народиться саме від такої прекрасної молодої жінки. Свати навіть допомогли купити ліжечко для майбутньої малечі, і коли та народилася, буквально засипали її подарунками. Сергій не те щоб зовсім виправився, але став поводитися пристойніше. Так і вийшло, що Галина приспала пильність своїми руками, пропустила явні тривожні дзвіночки й повірила, що люди змінюються дуже швидко. Так що, коли Анатолій Олексійович медовим голосом запропонував нескладну роботу з обліку товарів на складі в їхньому магазині, вона погодилася. Мама готова була допомогти з дитиною, а свати переконували, що зовсім не експлуатують її, просто хочуть швидше ввести в сімейний бізнес, адже на сина надії немає. А ось хазяйновита невістка може з часом стати бізнесвумен.
«Мамо, Сергій не подарунок, але, можливо, я зможу й справді забезпечувати сім'ю з часом. Та навіть якщо в мене зіпсуються стосунки зі сватами, я все одно отримаю безцінний досвід і зможу працювати де завгодно», – сказала Галина матері. «Ох, доню, не подобається це мені. Ти в університеті так ніколи й не довчишся, а облік товарів взагалі справа не для новачків», – зітхнула мама і все ж погодилася возитися з маленькою Вірочкою. Так Галина благополучно працювала десь півроку. Відпала необхідність постійно боятися, що ще на щось грошей не вистачить. Правда, Галина дуже схудла, але її це тільки прикрашало. Анатолій Олексійович її дуже хвалив. Треба ж, в інших роки йдуть, щоб так увійти в курс справи, а в тебе, схоже, просто талант. Але казка одного прекрасного дня скінчилася, коли Галина дізналася, що свекор подав на неї заяву до поліції, заявив, що весь час, поки невістка працювала на складі, вона його обкрадала. Першим ділом Галина звернулася до чоловіка, попросила захистити її від батьків, але той надувся, презирливо примружився і сказав крізь зуби: «Мої батьки порядні люди, а ти просто якась там дружина, не одна, так інша». Тож притримай-ка язик і не смій говорити погано про тата чи маму. Вони ж підставили мене, а у нас Вірочці тільки виповнився рік. Ти ж майже не працюєш, ще й романи почав крутити. Що буде з нашою донькою, якщо мене посадять? Як взагалі можна бути таким монстром і дозволяти своїм батькам, шахраям, зламати мені життя? Благала Галина, яка все ще чомусь сподівалася на порядність чоловіка. А далі закрутилася судова карусель. Галина вже толком не зрозуміла, як опинилася за ґратами. Вона запам'ятала тільки маму, яка постійно плакала, і зловтісні посмішки сватів, зневажливу посмішку Сергія, який повідомив, що подає на розлучення, оскільки злодійка в їхній родині не потрібна. Галина у в'язниці дуже змінилася. Співкамерниці, дізнавшись її історію, сказали: «Ну і чого скаржитесь? Сама себе дала облаяти. Як ти мститися збираєшся?» Галина ніколи не думала про помсту, але потім зрозуміла – сватів і справді потрібно провчити. Одне було добре – її навички бухгалтерського обліку, отримані в університеті і відточені під час роботи на складі, дозволили їй заслужити повагу тюремного начальства. Її випустили на рік раніше за зразкову поведінку і завдяки відмінним характеристикам. А ще вона навіть могла посилати мамі деякі невеликі гроші.
Сергій, звісно, і не збирався допомагати своїй доньці, підписавши відмову від неї. Нічого не залишилося від пухкенької брюнетки-ідеалістки, яка колись пішла за покликом серця, за аморальним типом і п'яничкою з непорядної родини. Тепер на свободу вийшла гнучка й сильна молода жінка, яка готова була боротися за життя своє і дорогих для неї людей. «Доню, як же ти змінилася!» – зітхнула мама, коли побачила незнайомий, ранній погляд хижачки, яка вийшла на полювання. Потім Галина Костянтинівна схаменулася, вирішила пом'якшити свої слова. «Ну, ти стала ще красивішою, але ніби якась чужа. Тебе ображали там?» «Мамо, що ти? Все було чудово. Навіть познайомилася з жінкою, яка володіє власним адвокатським бюро. Ми подружилися. А що, я змінилася? Так це нормально після такої зради», – поспішила заспокоїти мати Галина. Вона взяла на руки маленьку Вірочку, яка знала, що це її мама, але зовсім не пам'ятала, а тому мовчки розглядала великими блакитними очима незнайому тітку, торкала за довге волосся, смикала гудзики блузки. Нарешті дівчинка сказала: «Мама повернулася». Галина одразу пом'якшилась, заусміхалася, обсипала малу поцілунками, а Галині Костянтинівні стало трохи легше. Вона побачила колишню свою ласкаву, наївну донечку і зрозуміла, що Галина не те щоб змінилася, просто тепер вона буде ще й тією незнайомкою, яка з'явилася сьогодні. Але й та Галина, що була раніше, теж нікуди не поділася. Звісно, Галина не збиралася розповідати матері всю правду про в'язницю, постійне недоїдання, приниження з боку деяких співкамерниць і відчуття повної безпорадності. Вона пройшла своє випробування, але свати за це поплатяться. Галина набрала номер Тетяни, тієї самої власниці адвокатського бюро, яку посадили ненадовго за економічний злочин, але досить швидко випустили. «Таню, привіт, це Галина. Ти як? Береш мене до себе на роботу чи забула вже?» «О, так ти вже вийшла. Дуже рада. Звісно, приходь завтра». Таня продиктувала адресу. Вона була дуже вдячна Галині за те, що та підтримала її ті півроку, що їй все ж довелося провести у в'язниці. Жінки здружилися й пообіцяли допомагати одна одній. Завдяки Тетяні Галина й розробила план помсти, який збиралася здійснити. Та й хороша робота їй потрібна була якомога швидше. Треба було заново ставати на ноги. Зрештою, вона ще дуже молода, їй всього двадцять чотири, і Галина все ще встигне.
Толю, наш син знову потягнув велику суму з каси. Треба щось придумати, не зі своєї ж кишені платити, сказала чоловікові Катерина Федорівна. Не переживай, знайдемо чергову дурну, наївну, на неї все спишемо, відповів Анатолій Олексійович. Всі товари вони купували завдяки кредитній лінії. Склад був застрахований, і якщо нестача відбувалася через шахрайство співробітників, не доводилося відповідати ні перед постачальниками, ні платити відсотки банку. Так що виходила суцільна вигода й економія. Звісно, подружжя намагалося з легкістю окупати збитки, які завдавав Сергій, так що в боргу не залишалися. Галина була не першою й не останньою черговою жертвою, яка мала заплатити за чужі помилки. Вони навіть і не помітили, як по ходу зламали їй та іншим життя. Подружжя вважало, що в бізнесі, як на війні, всі засоби хороші. Головне – не платити з власної кишені. Їм якось не спадало на думку, що це вже не бізнес, а просто грабіж на великій дорозі, і що вони злочинці. Батьки Сергія дотримувалися принципу «якщо тебе не спіймали, ти ні в чому не винен». «Катю, до речі, ти що, двері навстіж залишила?» – схаменувся Анатолій Олексійович. «Та капусту підпалила, відволіклася на розмову із сином, от провітрюю», – відповіла дружина. «Так ти б двері на балконі відчинила, а вхідні все ж таки я зачиню», – сказав чоловік і пішов зачиняти. На його подив хтось завадив йому це зробити. Блондинка років сорок в строгому сірому костюмі звернулася до нього. «Анатолію Олексійовичу, а я з банку перевірити, чому двічі закуповували товар цього кварталу на таку велику суму. Ваша розмова з дружиною була такою цікавою, що я її записала. Звісно, це не зовсім законно, але самі розумієте, якщо нічого не доведено, нас і не звинуватиш». Тетяна повторила фразу, яку згадали в розмові подружжя, лише трохи перефразовала. Взагалі-то їхній план із Галею був зовсім іншим. Вона збиралася представитися її адвокатом і надати докази, які зібрала підставна співробітниця, яку Таня навмисно влаштувала на склад. Також поруч із нею стояла і Галина. Вона теж все чула і теж мала сказати, що свідчитиме проти сватів. Але якщо вже все склалося так вдало, сама доля їм підіграла і вдалося почути таку цікаву розмову, Тетяна вирішила змінити план. Попросила Галю спуститися вниз ще до того, як її виявили. Сама ж взяла на себе цю розмову. Анатолій Олексійович став багряним, почав обурюватися, що засудять банк за незаконні дії, а Катерина Федорівна вмовляла домовитися по-доброму, не йти на конфлікт.
Чоловік навіть не слухав її, подзвонив у банк і почав кричати: «Та як ви смієте підсилати до мене свого співробітника? Врахуйте, я ділився з вашим начальником відділу кредитування, так що якщо ви мене посадите за те, що я підставляв бухгалтерів на складі і списував на них недостачу, вирушите зі мною у в'язницю». «Толю, зупинись, ну що ти там говориш?» – благала його дружина. Але було пізно, і Тетяна подумала, що сьогодні у неї ще більш вдалий день, ніж вона очікувала. Пройшло ще півроку, свати опинилися у в'язниці, на місці, яке приготували Галі, причому отримали термін набагато більший. І те, що разом з ними туди ж відправився нечесний на руку співробітник банку, їх не втішило. Підставна співробітниця, направлена Тетяною, змогла зібрати докази й на Сергія, якого теж запоторили за грати, щоправда, на менший термін, ніж його батьків. Галина прийшла на побачення до кожного зі сватів окремо. «Ну що, Анатолію Олексійовичу, як ви себе тут почуваєте? А знаєте, мене виправдали заднім числом, так що тепер з вашого майна мені ще й виплатять непогану грошову компенсацію. Приємно, правда?» – сказала Галина. «Та вже пощастило тобі, жебрачко, якби не ці хиті банкіри, я б ні за що не проколовся», – зі злістю сказав сват. Галина дуже хотіла розповісти йому, що все це було не випадковим, але не збиралася заради цього підставляти Тетяну, яка так їй допомогла. А ось свекруха, як виявилося, угледіла пильним поглядом Галю біля машини, в яку сідала Тетяна, коли від них вийшла. «Визнайсь, мерзотниця, це ти нас підставила, я тебе бачила з вікна», – прошипіла Катерина Федорівна. «Ну, що там можна розгледіти з сьомого поверху? Ви просто помилилися», – посміхнулася Галина. І тільки по її погляду свекруха зрозуміла, що була абсолютно права. Найзабавнішою виявилася зустріч із Сергієм. Той почав щось лепетати про те, що тепер у нього нікого не залишилося, і він так шкодує, що розлучився з Галею і сумує за донькою. «Послухай, у батьків заарештували майже все майно, і вони ще й залишилися винні, а ми з тобою все ж не чужі люди, у нас донька підростає. Знаєш, я змінився», – нив Сергій. «Якщо ти забув, я нагадаю, від Вірочки ти сам відмовився і подав на розлучення теж власноруч. Про підлість батьків знав, але ні мене, ні інших людей не пожалів. Так що плати за свої помилки». Галина в цей момент зрозуміла – зовсім нічого не залишилося від того славного хлопця, якого вона колись любила. Так буває, якщо людина спочатку з гнилизною.
Поки молодий і чарівний, здається, що за таким прекрасним фасадом не можуть ховатися якісь покидьки. Але якщо людина дозволяє гнилизні себе перемогти і ніяк із цим не бореться, фасад швидко обрушується, і ти не розумієш, за що його любив. Після цього останнього побачення зі сватами та колишнім Галина вийшла на вулицю, вдихнувши повітря на повні груди. Вона зрозуміла – у неї все добре. Мама жива й здорова, донька в порядку. А ще отримана компенсація дозволила не тільки не працювати, щоб закінчити вищу освіту, а й відкласти суму, достатню для відкриття власної справи. Коли прийшов час віддавати Віру в садочок, Галина познайомилася з татом одного хлопчика. Дружина Андрія не пережила пологів, і він виявився повною протилежністю Сергія. У ньому відчувалася якась надійність. І так, непомітно один для одного вони зблизилися, хоча ще недавно навіть не думали про будь-які стосунки, віддаючи всіх себе тільки дітям. А вже в червні наступного року вони зіграли гарне весілля. Минуло п'ять років. Галина Костянтинівна, мати Галини, тепер щаслива бабуся. Вона проводить багато часу з Вірочкою та Андрійком, сином Андрія, які стали нерозлучними друзями. Дім Галини наповнений сміхом, теплом і запахом свіжої випічки, яку Галина готує щовихідних. Галина успішно розвиває власне адвокатське бюро разом з Тетяною. Вони спеціалізуються на справах, пов'язаних з економічними злочинами та захистом прав постраждалих від шахрайства. Їхня репутація бездоганна, а клієнтів не бракує. Галина нарешті здобула повну вищу освіту, закінчивши заочно університет, і відчуває себе впевнено та реалізовано. Андрій виявився саме тим чоловіком, про якого вона мріяла. Він дбайливий батько, надійний чоловік і справжній партнер у житті. Їхні стосунки побудовані на довірі, взаєморозумінні та спільних цінностей. Вони часто подорожують усією сім'єю, відкриваючи для себе нові місця в Україні та за її межами. Свати Анатолій Олексійович і Катерина Федорівна досі відбувають покарання. Їхній бізнес розвалився, а майно було конфісковано для відшкодування збитків. Сергій, відбивши свій термін, так і не зміг знайти себе в житті. Він втратив зв'язок з усіма, хто колись був йому близьким, і перетворився на тінь колишнього себе. Галина інколи згадує минуле, але без злості чи жалю. Вона знає, що пройшла через важкі випробовування, але саме вони зробили її сильнішою, мудрішою і дозволили цінувати справжні цінності.
Її історія стала нагадуванням про те, що навіть після найстрашніших падінь можна піднятися, знайти щастя і побудувати нове життя, сповнене любові та справедливості.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.